Доброго ранку, малята! До нас у гості завітала наша знайома курочка. І вона принесла щось дуже-дуже смачненьке. А що це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? На городі молода пишні коси розплела, у зеленій хустинки золоті хова зернинки. Що це таке? Так, це кукурудзка. І курочка дуже любить нею ласувати. Давайте з вами намалюємо для курочки та її курченят кукурудзку. Давайте розглянемо кукурудзку, якого вона кольору. В неї зелене листячко та сама кукурудза жовтого кольору. Для роботи нам знадобиться ось такий аркуш паперу, де батьки вже намалюють, намалюють ось такі зелені листочки, і можна ще олівчиком намалювати контур самої кукурудзки. А малювати ми будемо жовтою фарбою та нашим помічником пальчиком. Ми змочуємо пальчик у фарбі, ручечку та починаємо ось такі крапочки малювати. Одну до одної. Ось таким чином, по всій формі. Хто добре справляється з завданням, можна навіть не малювати саму основу. Ось таким чином малюємо качанчик кукурудзки. Ось така гарна кукурудзка у мене вийшла. Спробуйте і ви, а курочка нам дякую за нашу роботу. До побачення!